Всім привіт! Готуємо бананові кекси без глютену, без лактози та без цукру. Беремо 2 яйця, 3 столових ложки стевії, це 45 грам. Збиваємо все міксером до легкої світлої піни. Тепер додаємо 100 мл безлактозного молока, 1 банан. Банан я зіб'ю блендером, тому що міксер банан не подрібнить. Якщо у вас немає блендера, то можете розім'яти його вилочкою. Додаємо 100 г борошна кукурудзяного безглютенового. Можна якесь інше безглютенове борошно. 1 чайну ложку соди гасимо 2 чайними ложками лимонного соку. Замість соди та лимонного соку можна взяти 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо та збиваємо все міксером до однорідності. Виходить така ріденька сметанка. Наше тісто розливаємо по формам 2 столових ложки на одну формочку. Формочка повинна бути заповнена трішки більше половини. Якщо у вас менше або більше, орієнтуйтесь уже по своїм. Ставимо випікатися при температурі 180 градусів на 20-25 хвилин. Коли кекси піднялися та на них з'явились тріщинки, можна вже виймати, вони готові. Ось такі у нас вийшли кекси. Вони пахнуть бананчиком, це дуже смачно, пробуйте.